Вітаю, дорогесенькі, вітаю з берегу моря. Дивіться, як класно. Майже пустий пляж. Майже. Конечно, кто-то есть. Кто-то такие же ранние пташки, как я. От. А, це останній день на морі на цьому. І хочеться дійсно багато чого сказати. А, мабуть, тако дуже філософські моменти, а, тому що як би ми не прагнули успіху, успіху, да? От у мене завжди з собою є блокноти, да? Є M L M-досягатор, а, є каталог, його фотографії ви теж побачите ще. Е, є книга, яку я читаю. І м, це все наповнює разом з медитацією, візуалізацією. Візуалізація — це прям для мене зараз розтяжка. Я чомусь раніше це все якби в один комок загортовувала і все. А зараз я розумію, що це дуже різні речі. І от робити і те, і інше, оцей ранок наповнювати. Сьогодні навіть записую відео раніше, ніж сім годин ранку, тому що ми від'їжджаємо. Наповнювати оцей момент ранкового часу корисностями, а навіть якщо вам кажеться, що це так, пошли, поехали, тут помечтали, тут визуализировали, тут смедитировали, а тут э, прошлись палочками, тут еще что-то, еще что-то. М-м. А, тобі щось буде хотітися м, саботировать. Саботировать, да, типа там не сегодня, не сейчас, не то настроение, не тот какой-то вайб. Ви обираєте самі. Обираєте себе. Чи обираєте? А, такі важливі для мене наблюдення. А, це, знаєте, такий момент внутрішньої перестройки, перебудови. І коли ти цьому не навчений, а вчишся сам, тому що ти цього хочеш, тобі це ніхто не нав'язує.
Тобі це ніхто не доказує. Ти вчишся тому, що ти сам цього хочеш. У цей момент він дуже важливий. Але дивіться, чому я захотіла цього навчитися. Бо я почула со всіх возможных и невозможных е, локацій о том, що вставати ран- рано – це м, дійсно звичка успішних людей. Я думаю, та як там той успіх пов'язаний? Боже, та я встаю там нормально в дев'ять і все успіваю. А, а по-друге, по-друге, я зрозуміла, що коли я встаю в вісім-дев'ять ранку, я дійсно все встигаю. Але я взагалі майже не роблю то, що я можу зробити з шостої по восьму ранку. Взагалі не роблю. Розумієте? А я а, там пишу цілі там дві минути, а не п'ятнадцять. А, я м, читаю там на ніч пару сторінок, а не зранку там сторінок десять. Я так проходжу з палками, але я проходжу вже від безсилля, да, тому що я вже йду на последних силах вечором, коли вже вот-вот виключать ем, світло навіть на фонарях. І оцей момент, коли ти підмічаєш, як все це перебудовується, він дійсно такий класнючий, тому що ти, ти себе починаєш поважати за те, що ти це обираєш. Ще більше поважати, ще більше собою пишатися, ще більше підмічати якісь маленькі зміни. А, ти підводиш підсумки, ти плануєш день з вечора. Я планую день з вечора. О, розтяжечка робити публікації кожного ранку в одинадцять годин дня. Прям розтяжечка, я вам скажу чесно. Я ставлю будильник, і тут у мене починається: боже, давай, давай позже, давай потом, давай не вот эту тему, давай вот эту. Ну и что, что написано в плане контента? Это ж мы же сами себе контентщики. Цікаві домовленості. Цікаві. От, тому круто. Круто. Обирайте себе, проживайте життя. І це лише малесенька, малесенька доля того, що ми можемо з собою зробити. Тому що мені, коли кажуть, робота над собою, це, блін, ти над собою там якось працюєш. А коли ти кажеш робота з собою, це прям Це прям дуже круто. Ой, так а, небо змінюється, подивіться. Дивіться, яке воно красиве. Сонця не видно за хмарами. І десь чутні вибухи, чесно я вам кажу. От прям чутно, що вибухає. От. А, і ви знаєте, а, мені кажеться, що коли ти вже в більш свідомому, в більш свідомому стані, а, тобі, тобі більшого хочеться. Ти на більше готовий розтягуватися, ти більше готовий працювати. А, коли ми тільки приходимо в бізнес, можливо, у нас і немає цього стану все узнати, все присвоїти, все, все залучити до себе. Можливо, ми в більш такому розслабленому стані, да, там, ну, щось цікавеньке, щось новеньке. Просто згадайте свій стан, коли ви тільки прийшли в бізнес. Як вам хотілося? От я вам чесно скажу, мені хотілося все узнати, все зрозуміти, зразу отак от чук-чук-чук-чук, розложити по полочкам. І я намагалася це зробити. А коли полочки устаканились, хоча б я вже понимаю, хто, що, как делается, откуда делается. А, прийшла така дуже цікава пора, коли треба це приміняти. Ну, ну, вже все, полочки розставлені. Дальше що? И вот когда полочки расставлены, а дальше что? Не переходит в действие. Вот это как будто бы, да, я уже поняла, что вставать надо в шесть часов утра, но теперь надо в них вставать, понимаете? А не просто понять. І от коли новачки кажуть, я ще підучусь, я ще не все знаю. Це от типа вони ще не все знають про те, чому треба вставати в шість годин ранку. А тоді, коли починають діяти, оце вже, оце вже, оце другий етап. Але згадайте, як, як не швидко ми ростемо, як це так відбувається, знаєте, так, ти узнаєш інформацію, але ти її не швидко трансформуєш. І тому не, не чіпляйтеся в горло новачкам, дайте їм оцей Связочку с собою, а, потихоньку двигаться, узнавать, применять, ем, щоб это было не так, що я там насилилася, зробила, все, поняла, що я не стала директором через два місяці і пішла. А давайте связочку йти отак от, іти, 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 іти. І сама найкраща мотивація – це мотивація зсередини. Це найкраща мотивація. А вона прокидається тоді, коли ми задаємо питання. Вірніше, вона прокидається тоді, коли ми шукаємо відповіді. Але щоб шукати відповіді, треба задати питання. Питання собі, питання у Всесвіт, питання наставнику, питання від наставника. Це дуже цінно. Питання від наставника. Задавайте питання побільше. Навіть мені. Обіймаю.